Беремо 80 грамів універсальної безглютенової муки, 40 грамів нутової муки, 1 столову ложку лляної муки, столову ложку крахмала. І це все просіюємо. Далі додаємо сюди 3-4 столові ложки молока, 2 столові ложки олії, у мене оливкова олія. Перемішуємо це. Ще сюди треба додати чайну ложку соди і до смаку ванільний цукор. Збираємо це все тісто разом, якщо воно не липне, додаємо по столовій ложці молока, поки не зберуться всі інгредієнти в один такий комочок. І тепер розкатуємо. Качалку і стіл треба змазувати олією, бо тісто трохи липне. Далі вирізаємо з цього печиво. Не робимо дуже тоненьке, таке на сантиметр десь. Тоненьке воно просто буде згорати в духовці. Викладаємо на пергамент і печемо хвилин 20 в гарячій духовці при 180 градусів. Печиво не дуже солодке, бо ми не додавали цукор, нагадує галети, але це смачно.